Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 4, розділ 38. Кінець шляху. 1. Поки вони йшли, Джек кидав оцінювальні погляди на похилу фігуру Річарда та його блискуче від поту обличчя. Річард виглядав так, наче тільки неймовірним зусиллям волі змушував себе рухатися вперед. Ще кілька вологих прищів розцвіли на його обличчі. З тобою все гаразд, Річі? Ні, мені зле, але я все ще можу йти, Джеку. Тобі не треба мене нести. Він нахилив голову і понуро побрів уперед. Джек бачив, що друг, який мав так багато спогадів про цю маленьку дивну залізницю, цю маленьку дивну залізничну станцію, страждає від реальності навколо них набагато більше, ніж він сам. І ржаві розбиті рейки, бур'яни, отруйний плющ, і, зрештою, похила будівля, що втратила яскравий колір, який він пам'ятав, будівля, де щось ворушиться в пітьмі. Я почуваюся так, ніби моя нога потрапила в якусь ідіотську пастку, тим часом сказав Річард, і Джек подумав, що він його чудово розуміє. Але йому бракувало глибини Річардового розуміння. Це розуміння перевищувало те, що він міг витримати. З Річарда випалили шматок його дитинства, вивернули нутрощами назовні. Залізниця і мертва станція, що витріщалася на них вибитими вікнами, обернулися для Річарда на жахні пародії самих себе. До того ж уламки минулого розбивалися об те, що він дізнався чи збагнув стосовно свого батька. Усе Річардове життя, так само як і Джекове, почало підлаштовуватися під схему територій, і Річард зовсім не був готовий до такої трансформації. 2. Щодо сказаного ним Річарду про талісман, Джек міг заприсягтися, що це щира правда. Талісман знав, що вони наближаються. Джек відчув це, щойно побачив білборд, на якому світилася фотографія його матері. Тепер це відчуття стало ще яскравішим і сильнішим. Так, наче за кілька миль звідси прокинувся гігантський звір, і його гарчання змушувало тремтіти землю, чи немовби десь за небокраєм у стоповерховому будинку ввімкнули всі лампочки одночасно, і сяйва вистачило, аби затьмарити зорі, або якби хтось увімкнув найбільший у світі магніт, який притягував пряжку Джекового паска, дріб'язок у його кишенях, пломби в зубах. І магніт той не стримається, доки повністю не затягне хлопчика в себе. Це величезне звіряче гарчання, це раптове різке світіння, магнетичний ефект – усе це набувало резонансу в Джекових грудях.
Щось там, щось в околицях Пойнт-Венуті жадало Джека Сойера, і Джек Сойер достоту знав, що предмет, який з такою силою кликав його до себе, величезний. Величезний. Жодна маленька річ не могла мати такої сили. Талісман був завбільшки зі слона, такий, як місто. І Джек запитав у себе, чи зможе він дати раду чомусь настільки великому. Талісман ув'язнили в магічному зловісному старому готелі. Ймовірно, не тільки для того, щоб уберегти від лиходіїв, але, можливо, і тому, що впоратися з ним під силу далеко не кожному, байдуже які в нього наміри. Що, як замислився Джек, тільки Джейсон і може впоратися із завданням, може дати цьому раду, не нашкодивши ані собі, ані талісману. Відчуваючи силу і енергію поклику, Джек міг лише сподіватися, що талісман не виснажить його. Ти зрозумієш, Річі. Джек здивувався, почувши слабкий тихий голос Річарда. Так сказав мій батько. Він сказав, що я зрозумію. Ти зрозумієш, Річі. Ага, сказав Джек, стурбовано позираючи на друга. Як ти почуваєшся, Річарде? На додачу до виразок навколо рота Річард мав іще й багато неприємних червоних плям та пухирів на лобі і скронях. Здавалося, ніби рій комах проник під запалену шкіру. На мить Джек побачив перед собою Річарда Слоута, яким він був того ранку, коли Джек заліз до нього в кімнату через вікно у Нельсон-Гаузі, у школі Тайра. Річард Слоут із приклеєними до носа окулярами та охайно заправленим у штани светром. Чи повернеться коли-небудь цей нестерпно правильний, упертий хлопчик? Я все ще можу йти, відповів Річард. Але що це означає? Що такого я міг або повинен був зрозуміти, чи що там ще в біса? У тебе на обличчі з'явилися нові плями, сказав Джек. Може, ти хотів би відпочити? Ні, буркнув Річард, і голос його досі звучав, наче з дна каламутного барила. Мене всього обсипало, усе свербить. Гадаю, воно з'явилося і на спині. Дай-но я погляну, сказав Джек. Річард спинився посеред дороги, слухняний, як собака. Він заплющив очі і дихав ротом. На його лобі та скронях блищали червоні плями. Джек підійшов до нього, задер піджак і поділ брудної синьої, застібнутої на всі ґудзики сорочки. На спині плями були меншими, вони не випиналися і мали не такий страшний вигляд. Вони розповзлися по всій спині, від лопаток до попереку, малесенькі кліщі. Річард видихнув з великим сумом. Вони є, але все не так погано, сказав Джек.
Дякую, відповів Річард, зітхнувши й похнюпивши голову. Важке сіре небо над їхніми головами, здавалося, могло розчавити землю. Океан бився об скелі далеко біля підніжжя крутого схилу. Залишилося не більше кількох миль, чесно, я дійду. Якщо треба буде, я тебе понесу, сказав Джек, несвідомо демонструючи свою впевненість, що дуже скоро так і потрібно буде зробити. Річард похитав головою, спробував заправити сорочку в штани, але в нього нічого не вийшло. Іноді мені здається, я не зможу. Річарде, ми зайдемо в той готель. Джек узяв друга під руку і потягнув його за собою. Ти і я. Разом. Гадки не маю, що станеться, коли ми це зробимо, але я справді знаю, що ми туди зайдемо. Байдуже, хто намагатиметься нас зупинити. Просто пам'ятай про це. Річард поглянув на нього зі страхом і вдячністю. Тепер Джек помітив на щоках друга обриси нових прищів, які тільки мали з'явитися. Знову він відчув вплив сили, яка притягувала його до себе, яка змушувала його йти вперед, так само, як він змушував іти Річарда. Ти кажеш про мого батька. Річард блимнув, і Джек зрозумів, що друг стримується, щоб не заридати. Утома збільшила Річардову емоційність. Я кажу про все, не зовсім щиро відповів Джек. Ходімо, юначе. Але що я мав зрозуміти? Я не. Річард роззирнувся, блимаючи короткозорими очима. Джек згадав, що для друга більша частина світу навколо тонула в тумані. Ти вже багато зрозумів, Річі, сказав Джек. На мить уста Річарда викривила дивна гірка посмішка. Він був змушений зрозуміти набагато більше, ніж коли-небудь хотів, і Джекові раптом закортіло, щоб він сам утік зі школи Тайера посеред ночі. Але момент, коли Джек міг підтримувати Річардове незнання, якщо такий момент узагалі був, давно проминув. Тепер Річард важливий елемент Джекової місії. Він відчув, як сильні руки стискають його серце, руки Джейсона, руки талісмана. Треба йти, сказав він, і Річард знову заходився підлаштовуватися під його широкий крок. Ми ж зустрінемо у Пойнт-Венуті мого тата? Спитав він. Я потурбуюся про тебе, Річарде. Тепер ти стадо. Що? Ніхто не зробить тобі боляче, хіба що ти зачухаєш себе до смерті. Річард щось пробурмотів під ніс, коли вони попленталися вперед. Його руки знову і знову чухали запалені скроні. Час від часу він запускав пальці у волосся, чухався як пес і бурчав від часткового полегшення.
3. Дуже скоро по тому, як Річард задер сорочку, демонструючи червоні цятки на спині, вони побачили перше територіальне дерево. Воно росло на материковій частині шосе, плетиво темних гілок і товста, вкрита корою колона, що здіймалася з червонуватих вощаних заростей отруйного плюща. Отвори в корі, роти або очі витріщалися на хлопчиків. Під товстим шаром плюща ворушилося невдоволене коріння, збурюючи вощані листки, які тремтіли, мов від легкого вітерцю. Джек запропонував перейти дорогу, сподіваючись, що Річард не помітив дерево. Хлопчик чув, як у нього за спиною зміяться товсті, наче гумові корені.
Це той хлопчик? Чи може він бути тим хлопчиком? Можливо, то особливий хлопчик.
Руки Річарда зсунулися з його плечей на голову. На щоках розквітли нові прищі, які нагадували грим з якогось фільму жахів. Друг Джека міг би зіграти підлітка монстра в одному зі старих фільмів Лілі Кавано. Джек помітив, що червоні виразки на внутрішніх боках Річардових рук почали зростатися в одну велику червону пляму. Ти дійсно можеш іти, Річарде? Річард кивнув. Звісно, принаймні поки що. Він скосив погляд на протилежний бік дороги. Це ж не було звичайне дерево, правда? Я ніколи раніше не бачив таких дерев, навіть у книжках. Це ж дерево з територій, так? Боюся, що так, відповів Джек. Це означає, що території справді дуже близько. Певно, так і є. Отже, попереду буде ще більше таких дерев. Якщо відповіді тобі відомі, навіщо питаєш? Спитав Джек. Ох, Джейсоне, яку дурню я бовкнув. Даруй, Річі. Я гадав, я сподівався, що ти не помітиш ту штуку. Так, напевно, зверху їх буде ще більше. Давай краще не наближатися до них надто близько. Хоча, подумав Джек, термін «зверху» навряд чи точно описував те, куди вони йшли. Шосе уперто сунуло вниз, і з кожною сотнею футів віддалялося від світла. Здавалося, що території захоплюють усе. Можеш глянути на мою спину? Спитав Річард. Звісно. Джек знову задер сорочку друга. Йому вдалося не вимовити жодного слова, хоча першим його бажанням було голосно застогнати. Пухирі на Річардовій спині набрякли та немов випромінювали отруйне тепло. Стало трохи гірше. Я так і гадав. Тільки трохи.
Тільки трохи. Зовсім скоро, подумав Джек, Річард скидатиметься на кляту валізу з крокодилячої шкіри. Хлопчик-крокодил, син людини слона. Попереду два дерева зрослися разом, їхні бородавчасті стовбури переплелися між собою, але, здається, не від любові один до одного, а через ненависть. Джек зиркнув на них, коли вони поспіхом проходили повз, і побачив, що чорні провалля у корі звернені до нього. Вони чи то проклинали когось, чи то цілували. І хлопчик знав, що чує, як під переплетеними деревами скриплять ікласті корені.
Хлопчик, хлопчик тут, наш хлопчик тут.
Хоча була лише середина дня, повітря потемнішало, стало напрочуд зернистим, як на старій газетній фотографії. На материковій частині шосе, там, де колись росла трава і ніжно-біло розцвітала дика морква, тепер буяли потворні бур'яни. Без квітів і з кількома листками вони нагадували згорнутих у клубок змій і тхнули дизельним пальним. В ряди годи крізь цю зернисту пітьму тьмяним помаранчевим полум'ям пробивалося сонце. Джек пригадав фотографію, яку він бачив у Гері, штат Індіана. Ніч, пекельні язики полум'я, що пожирають отруту на тлі чорного отруєного неба. А талісман досі тягнув Джека до себе так сильно, наче він був велетнем, що вчепився в одяг хлопчика. Вісь усіх можливих світів. Джек забере в це пекло і Річарда, і щосили битиметься за його життя, навіть якщо йому доведеться тягнути друга туди. Річард, напевно, бачив Джекову рішучість, бо, чухаючи боки і плечі, далі шкутильгав поруч. Я зроблю це, промовляв Джек сам до себе, намагаючись ігнорувати відсутність підстав для власної хоробрості. Навіть якщо заради цього мені доведеться пройти крізь дюжину світів, я все одно зроблю це. 4. Ще через 300 ярдів огидні дерева з територій, як грабіжники, нависли над дорогою. Проходячи під ними, Джек поглянув на згорнуті кільцями корені і побачив, що із заповненої ними землі наполовину стирчить маленький обгризаний скелет хлопчика 8-9 років у напівзогнилій чорно-зеленій сорочці. Джек глитнув і прискорив крок, тягнучи Річарда, як цуцика на повідку, за собою. 5. Через кілька хвилин Джек Сойер уперше побачив Пойнт Венуті.